Мабуть, із кожним таке бувало, що замовляєш щось собі в інтернеті, довго обираєш, хвилюєшся, аби воно благополучно доїхало. Відкриваєш коробку, а там очікувана річ надірвана, надламана чи то й зовсім побита. От чому так трапляється, дивімося у рубриці «Шалені історії». І повірте, ви будете вражені.
У Туреччині стоматолог ледь не вбив свого пацієнта. У США студентка напала на грабіжника. У Великій Британії дівчина у своєму будинку знайшла щось неймовірне. Та що накоїв водій служби доставки. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Ця ситуація – страх усіх, хто хоч раз був на прийомі у стоматолога. Лікар перестарався і вкрутив пацієнту імплантат прямісінько в мозок. Діло було в Туреччині у місті Бурса. Сорокарічний Рамазан Їмлас звернувся у приватну стоматологічну клініку, де у нього виявили зуби, що хитаються, і порадили їх видалити. Пацієнт послухався і позбувся зубів, після чого лікар порадив на їхнє місце встановити імпланти. Пацієнт знову дослухався. От мить ікс, операція, імплантація, аж раптом лікар із двадцятичотирирічним досвідом повідомив своєму помічнику, що пристрій, яким він працював, зламався, тож він продовжив вкручувати гвинт вручну, докладаючи надмірної сили. Тоді сталося найжахливіше, пацієнт відчув тріск власних кісток. Стоматолог, зрозумівши, що накоїв лиха, вмить доставив травмованого пацієнта у відділення екстреної допомоги, а сам втік. Потерпілого прооперували, і з його черепа дістали стоматологічний гвинт. Перед операцією постраждалого попередили, що він може померти. Тож чоловік попрощався із близькими і довірився лікарям, які, на щастя, його врятували. А за кілька днів виписали з лікарні, і він пішов на розбірки до горе-стоматолога. Але той відмовився повертати гроші травмованому пацієнту і сказав, що усе трапилося через медичне ускладнення, тож тепер на нього чекає суд. Дівчата вміють себе захистити, це чітко довела двадцятиоднорічна студентка Чиказького університету. Дівчина врятувалась від грабіжника та ще й добряче його здивувала. Неподалік університетського містечка взялася промишляти банда з чотирьох озброєних грабіжників. Лише за кілька хвилин вони пограбували трьох студентів. Однією з жертв нелюдів стала студентка Меді. Бандит у масці підійшов до дівчини і вимагав, аби вона віддала свої речі. Злочинець відібрав телефон Меді, однак вона не розгубилася, навпаки, стала хоробро відбиватися. Студентка вихопила зброю з рук злочинця, дістала із неї магазин та кинула в кущі, повідомляє ей бі сі сім.
Уявіть думки нападника у той момент. Такого він точно не очікував. Шокований злочинець почав тікати від дівчини, заскочив у чорну автівку і поїхав геть разом із спільниками. На щастя, минулося без постраждалих. Злочинців шукають, а біля кампусу посилили безпеку. Здавалося б, так починаються лише фільми жахів, однак саме така реальна і дуже неочікувана історія трапилась у Великій Британії. Дівчина, абсолютно нічого не підозрюючи, придбала квартиру, почала робити ремонт, під час якого кров у венах почала холонути. Виявилось, що двохсотрічна квартира на першому поверсі зберігає купу таємниць. Працівники завзято працювали, валили стіни, і от за однією з них під сходами знайшли ще одні сходи та старі потаємні двері, за якими знову ж таки невідомість. Нова власниця квартири пішла дивитись, що ховає темрява, і дуже здивувалась. Дівчина знайшла велетенську таємну кімнату розміром з усю її квартиру. Виявилось, що в секретній кімнаті навіть працює електрика і є камін, однак це був лише початок. Команда віднайшла мережу підвальних тунелів під квартирою, які йдуть від секретної кімнати і мають ще кілька сюрпризів та виходів на вулицю. У тунелях є двері, однак вони невеликі. У деякі з них доводиться заповзати. Дівчина усе це зняла у свій тік-ток і розповіла, що не розуміє, для чого будували і приховали ці приміщення. Вона сильно хвилюється, адже про ці знахідки немає згадок у жодних документах. Такої нахабності і байдужості не очікував ніхто, доки не з'явились відеозаписи. Інколи буває, отримуєш посилку зім'яту чи взагалі поламану і думаєш, як таке могло трапитись, але після перегляду цього відео всі запитання відпадають. Залишаються лише емоції, шок. Це зафільмували у британському місті Торкі. Кур'єр служби доставки відкрив двері свого розбитого фургону і жбурляє із нього посилки прямісінько на асфальт. Просто посеред вулиці, серед білого дня на очах людей, які йдуть на роботу. Саме один із них, сорокадев'ятирічний фотограф Мацей Ольшевський, і зняв обурливий інцидент на відео. Він зауважив, що сам неодноразово отримував пошкоджені посилки і просто зараз чекає на доставку нової камери. Уявіть, до того ж розкидані пакунки з легкістю могли би вкрасти. Коли видання The Sun звернулось до фірми доставки за поясненнями, там повідомили, що водій з відео досі працює, а до своєї відповідальності вони ставляться серйозно і піклуються про кожну посилку. Цікаво, як тоді у цій компанії виглядає байдужість.